Здравствуйте, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами в студії я, ведуча Вікторія, і тема сьогоднішнього випуску «Новий рік до нас іде». Е, познайомимося з нашими гостями.
Мене звати Владислава.
Мене звати Наталя.
Добрий день, мене звати Єлизавета.
А, отже, перше питання. Скажіть, будь ласка, Владислава, чи вірите ви в Діда Мороза?
Так, я вірю.
А, хто він такий, Єлізавета?
Дід Мороз – це гарний дідусь, який розносить е, всім дітям подарки.
А де його можна побачити?
Його можна побачити, не знаю, може хтось м- може його побачити вдома в новорічну ніч або на Северному полюсі.
А, Наталя, а ви знаєте, де він живе, цей казковий дідусь?
Цей казковий дідусь живе е, на північному полюсі, там, де є е, олені.
О, дякую. А, а, як ви думаєте, скільки йому років, е, Владислава?
Понад тисячу років і більше.
Дякую. Е, Добре, тоді у, ма- у мене таке до вас питання, Єлізавета. Е, правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слю- слухняним дітям?
Я думаю, що Дід Мороз дарує всім дітям подарунки, але ще всі діти хочуть отримати подарунок в новорічну ніч, і це для них буде дуже приємно.
Дякую. Е, Наталя, який би подарунок хотіли отримати б ви?
Я б хотіла отримати сноуборд.
О, дякую, прекрасна відповідь. А я хочу поставити запитання Владиславі. Е, як Дідові Морозу вдається відвідати дітей в усьому світі за одну новорічну ніч?
Ну, є багато на це версій, але мені здається, що у нього йому допомагають його близькі ельфи, і тому він дуже все швидко спорається.
А, дякую. А, так, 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 так. <clears throat> А як ви думаєте, Наталя, е, ч- на чому він пересувається, як саме потрапляє в будинок?
Я гадаю, що він пересувається на казкових санях, а потрапляє е, в будинок через димар.
Хм. Адже взимку всі вікна щільно закриті, а димоходи є далеко не в всіх будинках. А скажіть, е, Єлізавета, чи є е, у Діда Мороза помічники?
У, у Діда Мороза є помічники, це його е, близькі друзі ельфи, ну і думаю, і все. Вони йому дуже корисно і якісно допомагають.
Гарна відповідь. А скажіть, е, Владислава, чим займається Дід Мороз в інші пори року?
В інші пори року Дід Мороз е, веселиться, е, він їздить на море, так як і всі люди, літком, весною, празднує Пасху і таке інше.
М, Дякую. А, Наталя, скажіть, чим займається Дід Мороз? Ой, як е, ви коли-небудь е, писали листа Діду Морозу?
Ні, не писала, але дуже хочу написати.
Е, я думаю, в наступному році е, ви напишете йому. А, е, Єлизавета, як ви, е, як ви вважаєте, для чого в новорічні свята наряджають ялинку?
Я думаю, щоб піднявся у дітей настрій, тому що діти, як ніхто, лю- люблять е, прикрашену ялинку. Це для них е, ну, праздник. Вони радуються дуже сильно. А так і, і взрослі, вони, м, не знаю,
А, Владислава, звідки прийшла до нас ця традиція?
<laughs> теж радуються.
Я, е, ваша думка.
Ну, є багато на це версій. Деякі вважають, що першу ялинку прикрасили в Германії, деякі ві Фра- во Франції. Ну, це дивлячись, хто як вважає.
А, дякую. А як ви її прикрашаєте?
Я її приглашаю, прикрашаю новорічними е, прикрасами, гірляндами, вогниками та, м, та зробленими саморуч іграшками і таке інше.
Прекрасно, я думаю, у вас дуже гарна ялинка. А, Наталя, чому Дід Мороз носить велику бороду і у нього червоний ніс?
Я думаю, червоний ніс в нього від морозу, адже зимою дуже холодно, а борода, е, бо він старенький.
Так, гарна, гарна відповідь. Е, Єлізавета, а от у мене таке питання до вас. Ви знаєте, хто така Снігуронька?
Я так, я знаю, хто така Снігуронька. Снігуронька – це внучка Діда Мороза.
Так, правильно. Чому вона допомагає Діду Морозу?
Вона допомагає Діду Морозу, ну, тому що Дід Мороз уже старенький. Він за ніч дуже розносить багато подарунків і втомлюється. А Снігуронька йому як, не, як ніколи може допомогти.
Я теж так вважаю. А е, я, я, так, <laughs> я, е, Владислава, е, ві- ви вірите в таку прикмету, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш?
Так, я вірю в цю прикмету, тому що вона дуже правдива. Якщо, якщо, ти, якщо ви так його і зустрінете, так його і проведете.
Це правда. А правда, що будь-яке бажання, якщо сильно захотіти в новорічну ніч, здійсниться, Наталя?
Я думаю, що так.
Мгм. А, Єлізавета, е, чи знаєте ви, яка тварина стане символом наступного року?
Е, наступного року символом стане тварина е, вівця. Тому що, ну, вон, в цій, е, навірно, коли вона перша тварина померла, така й стала.
Мгм. А, дякую. Е, Владислава, а можете ви ще, е, може ви ще знаєте, чому у кожного року є своя тварина? Хто її це її придумав?
Ну, коли Господь е, сотворив е, перших е, звірів, то ніхто ж довго не живе. Так як ви- і вони перші померли, а так роки та й назвали.
Ну так, я з вами згодна. А, далі. Що б ви хотіли побажати всім жителям нашого міста професії до Нового року, Наталя?
Я хотіла побажати щастя, добра, злагоди в кожній хаті та щоб збувалися всі мрії.
На жаль, наша, е, на жаль, наша передача закінчується. Спасибі всім за е, цікаві відповіді. І наостанок з наступаючим Новим роком!
Новим роком.